Триває 1104-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1350 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 3 березня окупаційні війська Росії втратили 878 070 військових, 10 252 танки, 21 290 бойових броньованих машин, 24 019 артилерійських систем, 1306 реактивних систем вогню, 1093 засобів ППО, 370 літаків, 331 гелікоптер, 27 655 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3085 крилатих ракет, 28 кораблів, 39 327 одиниць автомобільної техніки та 3768 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.